З траси М десять в сторону Києва вас буде вести в Івано-Франково на Жовкву, Жовтанці, там вже ви літаєте на Рівненську трасу, ну, Рівне, Житомир, Київ. Але там є за Жовтанцями метрів п'ятсот участок, там просто нема дороги. Там, якщо не знати, то їхати вночі, то ви, думаю, не проїдете, буде у вас або евакуатор, або запаска чекати. Я їду через Брюховичі, на Львів через Брюховичі, думаю, там пробочок не буде, зараз проскочимо, бо зима у нас не така прийшла, що мороз, сніг і розчистили і їздимо. А зима у нас ноль, плюс, мінус, плюс, мінус, і та вся вода, сніг, вона дуже скоро дорожнє покриття переводить до великих ям. Тому я їду так, щоб було менше ям, але, ну, думаю, проскочимо, бо якраз час пік, ранок. Кому потрібен трансфер, звертайтеся, зробимо на вищому рівні.